Топ-5 країн з найбільшим призовим фондом за перемогу на шоу Мастер Шеф. З вами Nikson, і ви будете дуже здивовані від тих сум, які ви дізнаєтесь. І починаємо ми з вами з п'ятого місця. Мастер Шеф Камбоджа.
Masterchef Cambodia កាលពីសប្តាហ៍មុនក្នុងចំណោមអ្នកដាក់ពាក្យប្រកួតរាប់ពាន់នាក់ មានតែអ្នកចម្អិនតាមផ្ទះចំនួន25នាក់ប៉ុណ្ណោះដែលបានសម្រេចក្តីស្រមៃឈានជើងចូលក្នុងសមរភូមិប្រកួតធ្វើម្ហូបផ្ទះបាយ MasterChef Cambodia។
Out of your ear,
Призовий фонд Мастер Шеф Камбоджа складає 50 тисяч доларів, що являється 2 мільйони гривень. Ви тільки представте, це п'яте місце і вже які суми звучать. Але це ще не все. Переможець отримує можливість стати шефом у п'ятизірковому готелі «Хаят». Що ж, переходимо до четвертого місця, на якому у нас Мастер-шеф Канада.
MasterChef Canada. It's audition day at MasterChef Canada, and all 40 home cooks have one goal in mind.
Welcome. This is
Призовий фонд за перемогу у Мастер-шеф Канада 74 тисячі доларів, що являється практично 3 мільйони гривень. Боже, такі суми, я, чесно кажучи, коли прочитав цю інформацію, був дуже шокований. Це четверте місце і вже звучить сума 3 мільйони. Але і це ще не все. Переможець отримує шанс на кар'єру в кулінарному або в медійному просторі. Що ж, час переходити до третього місця, а саме до Мастер-шеф Індія.
A Taj Luxury Venture, voted as the best hotel in the world 2016. Welcome to Amul Presents MasterChef India.
Thank you.
Що ж, призовий фонд Мастер-шеф Індія, зараз краще присісти, складає 120 тисяч доларів. Це практично 5 мільйонів гривень. Такі суми в мене в голові просто не вкладаються. Ну і звісно, що плюс до цього переможець отримує кулінарну кар'єру. Друзі, далі будуть такі суми, про які ми зовсім з вами не мріяли, тим паче ніколи не бачили. На другому місці Мастер-шеф Австралія.
What you all been waiting for, guys.
Oh, the M though. I've always wanted to see the M.
Oh, can you hear that? I can hear it. I can hear excitement.
Here we go, everybody.
Welcome to the MasterChef Kitchen!
Призовий фонд MasterChef Австралія складає 160 тисяч доларів, що є 6 мільйонів 400 тисяч гривень. Сказати, що я в шоці, нічого не сказати. Ну і звісно, що це не все. Плюс до цього переможець отримує стажування в ресторанах і кулінарну кар'єру. Про перше місце в мене взагалі коментарів немає, тому що в мене просто відпала щелепа. Що ж, на першому місці у нас Мастер-шеф Сполучені Штати Америки з Гордоном Рамзі.
Welcome to the 10th anniversary season of MasterChef.
Друзі, тримайтесь міцніше, тому що призовий фонд MasterChef Сполучені Штати 250 тисяч доларів, що являється 10 мільйонів гривень. Я просто не можу в це повірити. Ви представте, яка це сума. Це можна просто поїхати в Америку, виграти Мастер-шеф, повернутися до України і жити спокійно собі до кінця своїх днів. Але ж ви розумієте, що це ще не все. Переможець отримує великі кухонні набори, побутову техніку та навіть можливість випустити свою кулінарну книгу, яка потім ще буде приносити доход все його життя. Для порівняння, в Україні призовий фонд десь приблизно 12 тисяч доларів. Так, звісно, порівнювати такі країни з нашою недоцільно. Але якщо навіть в Камбоджі платять 50 тисяч, то 12 тисяч, як на мене, це дуже мало. Тим паче людина віддає від 3 до 4 місяців свого життя. Друзі, а ви як вважаєте, чи не замало в Україні платять за перемогу? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. З вами був Nikson, дякую за перегляд. Не забудь підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.